Якщо ви зараз просуваєте ваш бізнес і хочете делегувати вже якісь процеси найманим працівникам, у вас точно виникало питання, чи потрібно вашій компанії мати якісь скрипти. І я хочу поговорити саме про це питання, тому що воно зараз якесь суперактуальне. Можливо, осінь, і всі хочуть виходити на новий рівень, і всі пишуть скрипти. Хочу звернути вашу увагу, що скрипти загалом це дуже класна річ, особливо якщо ви хочете вперше пропрацювати шлях клієнта в різних сценаріях. Наприклад, що треба писати, якщо ви запустили рекламу і вам вже пишуть люди, скільки коштує, то ви перші десять разів писали від руки відповідь на якісь питання базові, а потім ви зрозуміли, що треба щось, мабуть, заготувати і потім підставляти це і вже використовувати таким чином, спростити операційні якісь процеси для себе. І ось коли ви наймаєте ще якогось працівника, то це, звичайно, взагалі чудовий спосіб навчити людину, що вона має писати, як вона має спілкуватися, які там у вас відповіді є коректними. І для того, щоб трошечки контролювати цей процес, особливо, якщо людина не має досвіду в маркетингу, в продажах і в подібних якихось завданнях. Коли я вам казала про сценарії, я мала на увазі, що це ми так називаємо в сервіс-дизайні, що є в компанії завдання розробити всі можливі сценарії звернень клієнтів. Ось, наприклад, ми запустили рекламу, в якій ми рекламуємо якийсь товар, то логічно будуть надходити певні питання, які стосуються, наприклад, вартості, умов доставки, умов повернення, де замовити, якісь там логістичні тисячу якихось моментів. І нам потрібно розробити справді, що є відповіддю бізнесу. І вона, ця відповідь, зазвичай є така трохи шаблонна, і в цьому найбільша проблема, про яку я далі вам розкажу. Я не заперечу, що скрипти – це чудовий варіант для того, щоб організувати якісь процеси в своєму бізнесі чи делегувати їх, але я хочу вам розповісти про головний задум, для чого вони створювалися, і насправді про проблему, чому бізнеси хочуть відійти від скриптів і намагаються робити все не за скриптами. Це якраз той випадок, що кожен з нас хоче мати індивідуальний сервіс. Якщо у вас є конкретний запит, так, вам потрібно іноді отримати довідку про те, як це відбувається в компанії, але якщо так вже глибше копнути, то, мабуть, кожен з нас, як користувач, хоче, щоб вирішили наше питання тут і зараз, і в індивідуальному порядку, можливо, навіть порушуючи якісь правила, які є в цього бізнесу. І ось це трошечки пояснить і вам, як це працює в компаніях. Що от уявіть, є велика команда, людей, хто працює у маркетинговому відділі. Є команда кол-центру, є команда продажників, наприклад. І в цієї компанії є конкретне завдання розробити скрипт, як будуть працювати якісь питання. Наприклад, ви запустили рекламу і приходить запитання, а що буде, якщо я замовлю, поміряю, поверну, а потім чи буде мені там щось враховано, якась знижка, яка була в акції. І, звичайно, це є завдання розробити порядок дій, сценарій, що буде відбуватися всередині компанії, яка там математика по витратам, і що треба відповісти клієнту. І тут ще маркетинг має подумати, які ті відповіді мають бути, щоб вони звучали дуже приємними, щоб це було комфортно для клієнта і дуже відповідало саме цінностям бренду. Тому що якщо ви кажете, ми відповідальні, то ви не можете просто використовувати якісь екологічні товари, але клієнтів своїх ображати сервісом своїм. Оце вже якраз говорить про те, що з брендом якісь є величезні проблеми.